Різдвяні забавки в пошуках подарунків від Санти. Уже майже Різдво. У майстерні Санти суцільна метушня. Одні ельфи готують імбірне печиво, інші допомагають Санті завантажити його санчата. Так багато домівок треба відвідати, так багато іграшок треба роздати, так багато дітлахів треба здивувати. Скільки ельфів ти можеш налічити? А чи зможеш відшукати трьох маленьких мишенят, які теж хочуть поїхати покататися? Перша зупинка – дім Луїзи. Дівча вже спить. Санта прослизнув всередину, щоб лишити подарунки. О котрій годині він прибув? Скільки тут усього можна побачити? Уважно все розглянь і перевір. Що змінилось на наступній сторінці? Сніговик зазирає в вікно. Чудові картини висять на стінах. Де поділися троє мишенят? Хто крадеться вгору сходами? Скільки білих голубів ти можеш знайти? Любий Санто, я старанно навчаюся в школі, мрію стати лікарем, коли виросту. Ось те, що я хочу отримати на Різдво. Набір лікаря, книжки з малюнками, коробки з конструктором, плюшеві медведики, роботів, льодяники та кекси. Тепер Санта завітав до Сема. Будинок хлопчика дуже високий. Тому, щоб потрапити всередину, Санта піднімається на мотузці. Тсс, не розбуди Сема. І не загуби свій чобіток, Санто. Котра зараз година? Що замислили миші і скільки голубів ти бачиш? Не забудь роздивитись картини. Хто зна, можливо, вони матимуть інакший вигляд на наступній сторінці. Любий Санто, я щасливий, що невдовзі Різдво. Сподіваюся отримати багато іграшок цього року. Ось мій список бажань. Одна велика машина для катання, один трек для машинок, одна жовта гірка, чотири брязкальця, п'ять червоних повітряних кульок, п'ять гумових качок та шість маленьких машинок.
Отакої Санті знадобився човен, щоб дістатися будинку Ганни. Обережно, Санта, не впади з драбини. Ти ж не хочеш розбудити дівчинку? Як гадаєш, що печеться в духовці? Хто збирається політати на повітряному змії? Що мишеня замислило цього разу? Скільки голубів ти бачиш? Любий Санто, ось мій список бажань. Три м'ячі, дві снігові кулі, дві пляшки мильних бульбашок, три книги, п'ять маленьких човників, чотири ляльки та дев'ять імбірних пряників. Хлопчик Біллі та всі тварини на фермі вже спали, коли Санта з оленем дісталися будинку. Ой, обережно, Санто, ти занадто близько до свічки. Добре, що мишенята завжди поруч, щоб прийти на допомогу. Уже пізня ніч, котра зараз година? Полічи голубів, скільки можеш їх знайти. Перегорни сторінку та поміркуй, звідки прийшла корова. Вітаю, Санто! В нас дуже багато тварин на фермі, проте немає оленя. Було б чудово його мати. Ось мій список бажань. Одна гітара, одна собака, справжній, одна фортеця, один потяг, дві книги та десять пончиків. Ова, Санта ще ніколи не бачив такого будинку. Бачиш Менні у зеленому наметі? Санта обережно здирається нагору, щоб лишити для Менні подарунки. Розглянь усі ці рослини, яка тобі подобається найбільше. Чи можеш ти знайти трьох мишенят? А голубів? Скільки ти їх бачиш? Ось мій список бажань. Один комплект кілець, одна гойдалка, три сита, вісім штук величезного печива, три коробки з пазлами, два гноми, чотири жовтогарячі лопатки, п'ять зелених граблів, шість зелених лопаток та сім відерець. Довгенька видалась ніч. Подивись, котра зараз година. Санта та його олені вже вдома, живі й здорові. Ельфи влаштували смачний святковий бенкет. Мишенята теж смакують, можна відпочити до завтра, бо завтра буде час готуватись до наступного року. Щасливого Різдва!